Один час філістимляни навіть повністю захопили східне побережжя Середземного моря, та так довго його утримували, що зберегли для нащадків назву свого народу в сучасному географічному терміні Палестина, тобто земля філістимлян. Філістимляни були частиною різноплемінного конгломерату так званих народів моря, які добряче залили сала за шкіру і єгипетським фараонам, і близькосхідним царкам. Давньоєгипетські фрески, що зображують народів моря, донесли до нас образи високих, світлочубих людей із шкірою набагато яснішою, аніж у смуглявих єгиптян. Окремі слова, здебільшого власні імена людей, народів моря, чітко вказують на їх індоєвропейське походження. Найбільш вірогідно, що народи моря, які так зненацька з'явились в Середземному морі, прийшли власне з північного Причорномор'я. І цілком можливо, що змусила їх це зробити катастрофа, що перетворила Чорне море із озера власне у море, затопивши при цьому величезні залишки родючої і тому, напевне, густо заселеної суші. Разом із народами моря в Палестину, та й в Єгипет також, потрапило дуже багато нових знань і навичок, і серед них ідея фонетичного письма. Консервативні єгиптяни цієї ідеї не сприйняли, а от беручким та енергійним морським кочівникам-фінікійцям припала вона до душі. Очевидно, що схожими шляхами писемність ще архаїчна ієрогліфами потрапила і на Близький Схід, і в Месопотамію. Її із північного Причорномор'я принесли туди предки шумерів, народу, який вважається основоположником цивілізації. Найдревнішою поки що пам'яткою власне слов'янської писемності є Велесова книга. Текст її вирізано на дерев'яних дощечках, які скріплені мотузочкою або ремінцем. Одна дощечка – одна сторінка. І, мабуть, так виглядали книги, писані руськими письменами, які начебто винахідники слов'янської азбуки Кирило та Мефодій бачили в вісімсот шістдесятому році у Криму. Мабуть, так виглядали більш древні наші книжки. Традиції письменства є дуже консервативними. Древні єгиптяни здогадались створити спеціальний матеріал для письма – папірус. Благо тростини, з якого папірус роблять ще й тепер у нільських плавнях, завжди вистачало. У нас, як завжди, вистачало дерева. Тому й вирізали древні письменники свої твори чертами-різами на дерев'яних дощечках. І, мабуть, тому не збереглися ці дерев'яні книги до наших днів. Занадто недовговічний матеріал дерева.
До речі, варто звернути увагу, наскільки подібні між собою дошечки Влесової книги і клинописні глиняні таблички, на яких писали шумери та вавилоняни. Так і здається, що от прийшли люди, привчені писати на дерев'яних дошечках у пустелю, а дерева нема. І що ж робити? Зате глини і води аж занадто. Наліпили вони дошечок із глини, яка тимчасово повинна була замінити дерево, і почали на ній свої черти та різи виводити. Кажуть, що не буває тривкіших речей, аніж тимчасові. От і пережили глиняні таблички своїх дерев'яних попередників. Після довгих мандрівок зачате і народжене в Україні писане слово повернулося на свою батьківщину, призабувши, правда, при цьому про своє походження. Повернемося і ми назад в Україну. Те, що земля зберегла нам таку кількість фактів про наявність на теренах давної України різних типів писемності, свідчить про те, що писемність була дуже поширеним явищем. Я б сказав, побутовим. Не з якоюсь високою священною метою вишкрябував, як попало на баночці стародавній селянин, червона фарба. Йому не втямки було, що колись то через тисячі років його напис хтось прочитає. Якби не це знав, то, може би, акуратніше писав, а так писав для себе, для пам'яті, як ми кажемо. Це також свідчить, що грамотність не була привілеєм якогось прошарку чи окремого стану. Як, наприклад, в середньовіччі, коли грамотним, та й то відносно, було тільки духовенство, а всі решту, включно з королями, не знали навіть, як хрестик замість підпису поставити. А якщо грамотність була так розповсюдженою, то, очевидно, і на це дуже важливо звернути увагу, існувала і якась форма системи народної освіти. Інакше бути не могло. Щоб писемність нормально функціонувала, необхідно в першу чергу, щоб хтось за нею доглядав. Хтось повинен був займатися її уніфікацією. Бо якщо в одному, наприклад, селі для передачі звуків будуть писати одні значки, а в іншому другі, то який сенс із того, що ти вмієш прочитати тільки те, що сам написав? Хтось повинен був навчати грамоті, бо інакше навички писемності зникли б на протязі життя двох-трьох поколінь. Що зрештою і сталося, наприклад, із слов'янськими чертами і різами, які були витіснені кирилицею після прийняття Руссю християнства. Хтось повинен був, кажучи сучасною мовою, виділяти на це кошти. Бо законів економіки ніхто не скасував і скасувати не в стані. І вони існували тисячі років тому так само, як існують зараз.
А це, в свою чергу, означає, що повинен був бути існувати певний суспільний або навіть державний устрій, який усім цим і ще багато чим займався. І це в часи, коли від знаменитої єгипетської піраміди ще навіть підвалин не було закладено. Не може бути. Маячня.